Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. З чим у вас асоціюється осінь? З жовтим листям, гарбузами, дощем? Чи може з початком навчального року? І, звичайно ж, осінь – це коли ніч стає довшою, а день все коротшим. Це природній процес, з яким пов'язана важлива подія – День осіннього рівнодення. Цього року цей особливий космічний момент відбудеться двадцять третього вересня о дев'ятій п'ятдесят ранку за Києвом. Цей день символізує для нас всіх результат, достаток і, звичайно, прагнення балансу, миру та гармонії. Що ж відбувається в цей момент із Землею? Як наші предки-українці сприймали і зустрічали цю подію, і чому астрологи звертають особливу увагу на становище планет у цей унікальний космічний момент, все це обговоримо в цьому відео. Якщо вам подобається наш контент, дуже прошу поставити лайк та написати коментар. Таким чином ви допомагаєте просунути український контент на Ютубі. Точний час дев'ята п'ятдесят двадцять третього вересня не випадковий. Саме в цей час сонце перейде в перший градус знаку Терези, що і вважається моментом осіннього рівнодення та початком астрономічної осені. До речі, якщо ви в інших часових поясах, враховуйте різницю в часі з Україною. Цього дня день та ніч зрівняються в часі, триватимуть по дванадцять годин, після чого в нашій півкулі ніч поступово збільшуватиметься, а дня ставатиме все менше. В момент осіннього рівнодення центр сонця переходить з північної півкулі в південну. У давнину, коли не було календарів, саме так за сонцем пори року і визначали. Цікаво, що коли в нас настає астрономічна осінь, то у південній півкулі астрономічна весна. Терези – це один з чотирьох кардинальних знаків, з яких починаються астрономічні пори року. Ще є Овен, з переходом сонця в перший градус якого настає астрономічна весна, і ми святкуємо весняне рівнодення. Також Рак, початок літа і літнє сонцестояння, та Козоріг, зима і зимове сонцестояння. Ці чотири знаки вважаються найважливішими, основними і представляють всі чотири стихії – вогонь, воду, повітря та землю. Осіннє рівнодення дуже важливе в традиціях різних народів та культур. І ми, українці, не виключення. Звичаї святкування нашими предками цього дня, а точніше цілого періоду близько осіннього рівнодення, мають сезонний характер і співпадають зі святом врожаю. У ці дні наші предки дякували богам за врожай та достаток, а також вшановували померлих. Свято осіннього рівнодення ще називають осінній світовид або свято божества родючості Овсеня, який проторює шлях до Різдва і Водохрещі, а там і до наступного літа. Вшановувати Овсеня починали одразу після закінчення всіх господарських робіт у полі і аж до Різдва.
Він уособлювався в образі вершника на коні з багатими плодами та пучками сухих квітів у руках. Важливими атрибутами періоду осіннього рівнодення, окрім всього багатства врожаю, були дідух та коровай. Дідухом наші предки називали останній зібраний сніп з колосків пшениці чи жита. Сніп – поширений символ об'єднання, інтеграції та сили. Дідуха з почестями несли з поля, зберігали в клуні, а на Різдво заносили до хати, де він виконував свою важливу функцію. Це дуже сильний родовий оберіг. Коровай – це символ поєднання дарів матінки землі з людською працею. Його випікали з пшениці цьогорічного врожаю як символ добробуту і достатку. Коровай ставили в центр багатого столу, який накривали в день осіннього рівнодення. Влаштовували так звані великі братчини, банкети, на які сходилася вся громада, і кожен приносив до столу найкраще, аби подякувати світовиду за всі дари родючої землі, адже це саме він подарував їй необхідну поживу – світло. Діти приносили букети осінніх квітів та горіхи. Світовид – це святий дух українського народу. Найпростіше пояснення цього імені – світло видіти. Це бог світла, родючості, врожаю, осіннього сонця, син Сварога. Зображувався з чотирма обличчями – двома чоловічими і двома жіночими. І таким чином споглядав за всіма сторонами світу, а також пильнував за минулим та майбутнім. Йому запалювали вогнище, як на Купала, і цей вогонь був цілющий, з магічною силою. Бажаючи очиститися та оздоровитися, стрибали через нього. Також наші предки вірили, що і вода має в ці дні цілющу силу і дарує здоров'я та красу, тому рясно омивалися нею. Наприклад, існувала традиція: на сході сонця в день осіннього рівнодення незаміжня дівчина мала вмитися джерельною водою. Наші предки вірили, що після цього вона протягом року зустріне свого нареченого і вийде заміж. І дітей у такий день обливали водою, щоб вони були здоровими. Світовид є покровителем духовної роботи. Коли зібрано врожай та виконано більшість господарських робіт, можна зосередитися на питаннях духовних, філософських роздумах про життя, а також на декоративно-прикладному мистецтві, зазвичай вишивання, гончарство. От і я вас запрошую якраз в особливий період осіннього рівнодення до духовної роботи. двадцять третього — двадцять четвертого вересня пройде перша з трьох основних фаза холодинаміки, які проводять Олена Осипенко та Юрій Буянов більше двадцяти років. Якщо пояснювати дуже стисло, ця психологічна методика допомагає змінити мінус на плюс, дає можливість попрацювати страхи, сумніви та негативні установки і замінити їх позитивними якостями – впевненість, стійкість, силу духу та волі, віру в краще. Загалом стати цілісною особистістю.
Приєднуйтеся до очних семінарів в Києві, я буду там в ролі трекера. Якщо маєте питання, пишіть коментарі, і я обов'язково відповім. Частину коштів з кожного семінару ми надсилаємо на потреби зе ес у. Ви допомагаєте собі і допомагаєте нашій армії. Наші предки дуже поважали осіннє рівнодення та всі його атрибути і символи. Але з часом радянська влада викорінювала все наше, українське, і ми забули наші традиції. А я вас закликаю згадати та відновити їх. Зустріньмо цей важливий період, як робили наші предки. Загалом вони святкували тиждень до дня осіннього рівнодення та тиждень після і плавно переходили в свято Покрови першого жовтня. Дуже тішить, що ми повернулися до правильного календаря та відновили цю вірну дату святкування Покрови. Все стало на свої місця. Свято Покрови ознаменовує засинання природи та вкривання землі на зиму. Корені виникнення сягають багатьох сотень років та пов'язані з космічним станом природи і особливим етапом у житті людини. Говорили в давнину. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Звичайно, через глобальне потепління та інші процеси погода змінилася, і сніг на початку жовтня зараз дуже рідкісне явище, але раніше це було нормою. Існувала прикмета, якщо на Покрову випаде сніг, буде багато весіль. Отже, після осіннього рівнодення та Покрови розпочинався весільний сезон. Робота вся зроблена, з'являється час для гулянь і зібраний врожай дає можливість організувати вечорниці, сватання та весілля. До нашого часу в селах зберігається цей звичай весіль саме в такий період. До речі, якщо ви плануєте таку важливу подію в цьому чи наступному році, звертайтеся, і я допоможу підібрати астрологічно правильний день саме для вашої пари. Давайте детальніше розглянемо астрологічні особливості осіннього рівнодення дві тисячі двадцять третього, що відбувається в зростаючий місяць і загалом в сприятливий період для різних справ. Відкриваємо астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова і знайдемо клітинку дня двадцять третього вересня. З правої сторони інформація про Сонце, з лівої – про місяць. Вже знаємо, що Сонце входить в перший градус Терезів о дев'ятій п'ятдесят. Буква Р говорить про те, що це складний градус, що проводить нас через випробування. Перший градус Терезів характеризується як прагнення не до зовнішнього, а до внутрішнього світла. Це свідчення того, що день не вдалий для активної соціальної діяльності. Він зосереджує увагу на внутрішньому. Кожній людині потрібно прислухатися до себе і знайти світло всередині. А ось місяць перебуватиме в знаку Козерога. Це земний знак серйозності, самоконтролю, обережності, терпіння.
Дев'ята місячна доба, в яку відбудеться подія, є критичною і має символ кажана. Можливі тривоги, страхи, похмурі думки – відстежуйте їх та трансформуйте в світло. Найкращий захист в критичні періоди – духовна гармонія і рівновага. А сонячна доба буде сьома цього дня, і її символ безсмертя. Це час зміцнення традицій, коли рекомендується зберігати внутрішнє тепло. І якраз дуже перегукується з символізмом та звичаями осіннього рівнодення. Тепер проаналізуємо гороскоп осіннього рівнодення. Гороскоп – це схема розташування планет. Ми дивимося на нього як на карту. З плином часу він змінюється, і кожен раз ми бачимо унікальне розташування планет і взаємодію між ними у вигляді аспектів. Гороскоп можна скласти на дату народження людини, заснування підприємства, на подію. І щоразу це коктейль зі своїм набором інгредієнтів. Або як механізм з унікальним набором деталей. Обирайте аналогію, яка вам більше до душі. Момент осіннього рівнодення закладає програму на три місяці до дня зимового сонцестояння, яке відбудеться цього року двадцять другого грудня. Гороскоп якраз і потрібен для того, щоб розшифрувати цю програму для всіх нас, людей на землі. Щороку гороскоп осіннього рівнодення різний, і повторюється лише один інгредієнт, одна деталь. Сонце входить у перший градус Терезів, в знак свого падіння, тобто своє слабше становище порівняно з іншими знаками. Чому це так? Коли ми говоримо про сонце в своєму гороскопі, ми маємо на увазі своє індивідуальне «я». А знак Терези – це як дзеркало для нашого «я». Ми сприймаємо себе через думку інших людей про нас. Терези цінують опору на партнера та вміння взаємодіяти з ним на рівних, враховуючи його інтереси. В цьому знаку ми не виставляємо назовні свою індивідуальність, а вчимося діяти спільно з партнером. Сонце має три аспекти, що вже розходяться на момент осіннього рівнодення і відповідно мають меншу силу. Перші два протилежні як інь-янь. Напружена опозиція з Нептуном, що принесла відчуття омани, задурманеності, сумніви у вірі, бажання втечі від реальності в світ мрій. Та сприятливий тригон з Плутоном, який подарував впевненість, концентрацію і сильну волю. Та ми самі обирали, як прожити і що отримати. Якщо була слабкість і бажання здатися, дуже пригодився Нептун зі своєю втечею від реальності. А хто був готовий діяти на благо своє і світу та наполегливо працювати, тому дар впевненості від Плутона. Ще Сонце має квадратуру, що розходиться з місяцем в знаку Козерога, як вплив зміни місячних фаз ввечері двадцять другого вересня, коли точний аспект цієї квадратури. Це внутрішній конфлікт, суперечка між свідомим та несвідомим, часто супроводжується головним болем, тривогою.
так як час пізній, можливий неспокійний сон. Рекомендується двадцять другого вересня вечірня медитація та засинати в стані повного спокою і довіри Всесвіту. Інші два аспекти місяця сприятливі. Секстиль з Сатурном, планетою-управителем Козерога, де місяць і перебуватиме. Сатурн – це система цінностей, традицій і наш внутрішній стержень. Аспект був точним в ніч на двадцять третє вересня і закріпив нашу потребу пізнати традиції. А тригон з Меркурієм розглянемо далі, зрозумієте чому. Давайте зосередимо увагу на знак Терезів, куди зайшло сонце, і побачимо там воїна Марса, для якого цей знак є слабким положенням. Марс має дві напружені опозиції з білим місяцем та Хіроном. Та Всесвіт мудрий, завжди дає нам вибір і навіть в найтемнішій ситуації проливає світло порятунку. Венера, планета миру та гармонії, має сильні сприятливі аспекти з цими трьома точками. Заручившись підтримкою янгола-охоронця Білого місяця та мудреця Хірона, вона надсилає проміння добра воїну Марсу та наділяє його світлими якостями. І тепер це не просто воїн, що загубився в складному для себе положенні, а воїн світла, покровитель сторони добра. Венера щедра на аспекти і має також ще три напружені: квадратури, що розходяться з Юпітером та Прозерпіною, і квадратура, що сходиться з ретроградним Ураном. Уран – реформатор, любить все змінювати, ламати звичний склад речей. Його виклики змушують нас добре попрацювати, з ними розслабитися не вийде. Але ми можемо прийняти і навіть полюбити ці зміни. Дивно це чути від тельця, якому складно приймати все нове, але я буду разом з вами вчитися достойно входити в нову якість життя і використовувати все на своє благо. Допоможе нам Меркурій, який зараз набирає швидкість після ретроградної фази. І мало того, що перебуває зараз в знаку Діви, своєму сильному положенні, так ще й має лише сприятливі аспекти, кожен з яких сходиться. Це секстиль з Прозерпіною та тригони з місяцем і Юпітером. Ці згадані вище в напружених аспектах планети мають підтримку Меркурія, планети комунікацій та мислення. Розвивайте свої зв'язки, спілкуйтеся з рідними та однодумцями, підтримуйте одне одного, навчайтеся, постійно пізнавайте щось нове, тримайте мозок в тонусі. Розпочніть нове навчання, про яке давно мріяли. В цих простих речах полягає істина, що дасть нам можливість у спільності пройти найскладніші виклики та досягти цілей. Головне, не закривайтеся в собі. Згадайте традиції наших предків. Всі важливі події – це завжди великі зібрання людей і спільні святкування. Друзі, день осіннього рівнодення справді магічний. Загадуйте бажання, особливо про мир. І в жодному разі не сваріться в такий день, щоб закласти програму щастя і благополуччя.
першого жовтня в Покрову ми відзначатимемо День захисників і захисниць України. Це день щирої подяки нашим героям за життя. Вони справжні титани, що борються за нашу волю і незалежність. І цей вклад неоціненний. Дякуємо. Друзі, скористаюся вашою увагою і зроблю ще одне важливе оголошення. Ми шукаємо дім для цих двох чудових смугастих братиків. Кошенята були знайдені біля дороги у вибоїні. Напевно, малюків викинули. Але вони не розчарувалися в людях. Дуже добрі, контактні, грайливі. Вони трохи різні. Один темнішого окрасу і трішки більшого розміру, а інший світліший і менший. Обом близько трьох місяців. Зараз вони знаходяться на платній перетримці в клініці міста Ірпінь і дуже хотять вже до свого найкращого господаря. Якщо це ви, пишіть в коментарях. Ми готові привезти їх в добрі руки в Київ чи передмістя. Подаруйте малюку дім, і він віддячить вам всеоб'ємною безумовною любов'ю. Дякую за перегляд і підтримку каналу. Слава Україні!